Всім привітик! Вперше знімаю в такому форматі для Ютуба. Людина на Ютубі під відео попросила зняти, як я харчуюсь, тому зараз покажу моє харчування на протязі 6 днів. Воно, в принципі, незмінне, воно постійно таке, просто на кожен сьомий день я роблю закупи. І так, перший продукт — це дві бутилки молока, їх якраз на 6 днів вистачає. Далі три пачки сиру кисломолочного. Одну я вже заточив, ще дві. Пачка гречки, пачка рису, пачка макарон. Трішки більше кілограма гомілок, 6 штучок. 30 яєць. І так, те, що я тільки що вам показав, по сумі воно виходить в 518 гривень. Зараз я додаю ще там помідорки, огірочки. Їх я беру на 100 гривень, но їх хватає десь на 2 неділі. Тобто, в принципі, до цієї суми 518 гривень можна додати 50 гривень якраз на неділю. І виходить там 568 гривень. Це стандартний набір, яким я постійно харчуюся. Ще можуть додатися там якесь печиво в районі 30-40 гривень, але печива можуть там вистачати на 3 неділі. Тобто не бачу сенсу додавати, можна там було розділити і додати ще якусь, наприклад, 15-20 гривень сюди на це. Сіль, приправи, олію, масло теж не додавав, тому що я їх не купляю кожну неділю, їх там вистачає, ну, на місяць теж. Тобто, навіть якщо, ну, округлим, там хай двадцятку візьмемо, та двадцятка то, напевно, навіть і багато, ну хай буде двадцятка і візьмемо суму, грубо говоря, 600 гривень. Це раціон мій на неділю. По добавках. По добавках зараз приймаю лише глюкозамін хондроїтин MCM для суставів, але я його приймаю практично на постійній основі з періодичністю 2,5-3 місяці. По іншим добавкам зараз більше нічого не приймаю, але загалом іноді приймаю креатин, омегу-3, магнезію.
І все, в принципі. Ну, типа, не тільки магнезію, там всякі мультивітамінки, такі от приколюхи, вони продаються в аптеках, я їх іноді купляю і пропиваю. Так, як я харчуюсь в плані готового продукту? Зазвичай сніданок це в мене 300 грам готового продукту, там гречки, чи це рис може бути, чи макарони. Тобто вони чергуються між собою. Тобто сніданок, хай буде гречка, 300 грам готового продукту, плюс 2 жарених яйця. Далі обід. Обід іде там рис, 2 яйця, салатик з помідорів і огірочків. Іноді може залітати конкретно зараз ковбаса варенка, ну її там теж, якщо я її на постійній основі їм, наприклад, неділю, то йде десь 250 грам. Її в списку немає, тому що зараз я, в принципі, її практично не їм. Тобто дуже рідко. Тоді йде третій прийом, це 170 грам, 175 грам цього сиру з цукром. Десь приблизно цукру я закидаю, напевно, грам 10, щоб посолодше було. І четвертий прийом іде, наприклад, макарони, гомілка, там трохи салатика і чашка молока 300 мл. Тобто якраз цих двох бутилок молока хватає на 6 днів. Тут 900-950 мл, 6 чашок молока. Якось так. Вага моя зараз, і в принципі вона зараз підтримується постійно, тому що я нічого не змінюю в харчуванні. Вага 77 кг. Відповідно, якщо я там на масі, то просто додаю там порцію продукту. Наприклад, послідній раз, як я був на масі, в мене там було 8, я дійшов до 86 кг, то в мене там порція, наприклад, була не 300 грам готового продукту, а 550-600 грам. Тобто там трохи більше тоді просто готового продукту додається, плюс там яєчок я тоді їм не 4-5 у день, а 6-8 в день. Тобто отаке. На сушки ж, відповідно, просто порції меншають. Якось так. Дякую, що подивились відеоролик. Клацайте лайкусик, пишіть в коментарях, можливо, щось комусь знять. Всім сили та натхнення.